Привіт, друзі! Сьогодні готуємо рис по-китайськи з яйцем та овочами. І в мене ось така суміш сьогодні. Багато хто вважає, що цю страву треба готувати із залишків рису, якщо він у вас залишився з вчорашньої чи попередньої вечері. Я завжди готую свіжий рис, тому що він в мене ніколи не залишається. Але якщо у вас залишився, вам необхідно приготувати цю страву. Знов таки, все робиться дуже просто та швидко. Спочатку я готую рис. Сьогодні знову варю його в рисоварці. Потім ставлю пательню вок на вогонь. І коли вона нагріється, заливаю олію. Чекаю, поки вона стане максимально гарячою, але не почне димитися. І обсмажу яйце ось таким чином. Сьогодні я використовую олію авокадо, тому вона надає такого зеленуватого відтінку всім інгредієнтам. Потім додаю овочі, смажу 4-5 хвилин і в кінці рис. Після того, як всі інгредієнти перемішаються, я додаю соєвий соус, кунжутну олію, устричний соус і все ретельно перемішую. Ось ваш рис по-китайськи готов. Дуже смачно.